У Луцьку в останню дорогу провели героя Анатолія Мосорука, який віддав своє життя, захищаючи Україну. Попрощались із захисником другого жовтня у Кафедральному соборі Святої Трійці. Віддати останню шану герою прийшло чимало лучан. Анатолій Мосорук тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження був призваний на військову службу по мобілізації до особового складу військової частини на посаду командира взводу зв'язку. Головний сержант помер двадцять дев'ятого вересня у Київській міській лікарні швидкої медичної допомоги від поранень, отриманих під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого захисника.